Так, всім добрий вечір. У нас продовження турніру, тож поїхали. Наскорюю одразу з отількою. Так, є в нас зарядка з червоних. То будемо її брати одразу. Так. Ну, підхил поки не будемо вмикати. Поїхали. Ага, відроджується. Добре. Відроджується, скільки влізе. Так. Зробимо ось так і тут пошукаємо ще жовтий. Ой, жовтий, вибачайте, червоний. Так, Оділь померла. Угу. Джун теж нас покинув. Вівіка теж. Поїхали. Далі. Так, Джгужелян. З Людвігом, з Вікою. Цікаво. От, а ну, ще раз. Чи потрібен нам тут таунт? Ну, начебто й потрібен. Б'ючих мало, я думаю, зараз взяти ось такого героя, де вона тут. <clears throat> Будемо тих, тих міньйонів знищувати. Тож поїхали. Зараз побачимо по полю, що у нас тут вийде. Так, ну давай одразу ось, ось так. І ще візьмемо трієчку. Зачекай. Певно, давай спробуємо червоних знайти одразу. Знайшли, до речі. І Чужлян е, теж грає на нас. Так. Е, давай хід почекаємо і жовтих візьмемо поки ще раз. Угу. Тож давай одразу, одразу як його зробити. Давай раз вдаримо і візьмемо фіолетовий. Угу. Давай підхилимось і ще раз фіолетовий візьмемо. Так. Паразити у нас є, але це поки не критично. Давай ось так, ось так. Беремо червоних. Ого, так, і починається саме цікаве у нас. У них безкінечний майже відхил буде за рахунок тих міньйонів.
А ми спробуємо ще таунт взяти. Щоб нас Людвіг не покинув раніше, ніж треба. Так, Людвіг, живи. Добре. Угу. Ну, ой, потрібно ж було одразу лисицею бахнути. Давай таунт, в таунт знову прокинемо. Ну і сподіваюсь, що він вдарить в королеву. Ні. Схоже, що бив туди, куди не треба. Угу. Давай ще раз пропишемо і підхилимось. І немає жовтих, щоб тих міньйонів забирати, ні? Давай ось так. Угу. Ні, щось, щось тут все погано, як я побачив. Щось все погано. Ну, давай. Так, візьмемо. Угу. Людвіг нас покинув, на жаль, це проблема. Них ми цих міньйонів, певно, не проб'ємо. Занадто слабкі ми тут будемо. Та да. Угу. Ні, певно, навіть не буду витрачати часу. Тут одним лисом я нічого не зроблю. Потрібно виходити. Повертаємо нашу Олену. І що ми тут робимо? Таунти будуть страждати, певно. Ну, давай спробуємо ще раз. Не будемо затримуватись. Так. Одразу зарядка червоних, тому її беремо. І ось так зробимо хід. Ну і б'ємо. Що там? Угу. Один нас покинув, добре. Давай трошки червоних підзарядимо.
Сподіваюсь, сова ж відкисне від контратаки разом з тою Черміоною. А, ні. Сова тільки відкиснула. Тож давай трошки полікуємось, беремо червоних. Добиваємо, я сподіваюсь. Ще ні. І вона знову ультує. А ні, ще чекає. Ну то добре. То ми ще так встигаємо зробити. Так, зараз трохи там Людвіг буде терпіти. Але я думаю, то нічого страшного. Якось протримається. Давай ще візьмемо таунт. Угу. Квінт отримав пописку. Ну, давай ось так. Зараз буде перезарядка в нас червоних і будемо закінчувати тут. Так, так. Поїхали. Все. Угу. Отже, поки що в нас проблема Чухужляном виявилась. Регін. Ця буде нам заборону ставити на, на бафи. Тому може щось інше взяти. А ну, края в нього обличиться чи ні? Джаспер. Ну таке собі, але спробувати можна. Взяти цього. А тут взяти. А тут взяти, кого ж взяти? Ще, певно, Скоріо може взяти. Або давай ось так от план Б. Ну, давай. Він же теж і диспелити себе зможе, то. Угу. І що тут по зеленим? Ну давай одразу кристал. І взірвемо його. Це багато. Але, я думаю, нормально. Щось придумаємо. Всіх же він не вб'є. Так, боляче, неприємно. Але ж лікуємось. Ну так, хоч травитися не будемо. Давай ось так зробимо і по ньому вдаримо. Ну, однозначно потрібно, я думаю, цей фланг забирати. Так, знялися там бафи. Знялися, тож поїхали.
Угу. І самих поганих ми не забрали, на жаль. Але. Угу. Так, ну давай спробуємо. Хай вони б'ють. Побачимо, що з цього вийде. Угу. Так. Угу. Ну, вже легше. То, що він від контратаки здох, то нам на руку йде. Так, ну і певно до побачення, хлопці та дівчата. Так. Тут все добре. Поїхали. Крайній бій на сьогодні. Віка. Ну, у нас є раст, вона хилитись так не буде. Але тут, я думаю, взяти все ж таки повернути таунти. А може і не треба. Ось так. Щоб більше урон був у нас, так. Тут якби отак от взяти нам. А, сюди лиса. Сюди візьмемо ми Людвіга. І ось сюди Олену. Так, в принципі, будемо жити. Буде тау, в таунт буде під контрою. Ну, поїхали, спробуємо, що тут у нас з загонами. Так, тут добре, тут добре, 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 поїхали. Так, є трійка одна. Давай спробуємо там другу знайти. Трошки проїхало. Це трошки нам не влаштовує нас. Але якесь взагалі поле таке не дуже. Давай зелених тоді зберемо. Ось так давай. Підхилимось на всяк випадок. Ну і тут будемо червоний чекати. Так, доїхав червоний. Ну, я сподіваюся, ми це переживемо. Всі ми померти не повинні. І давай ось так обережно, без цього, щоб без зла робити.
Угу. Чудовий вибір. Тож, поїхали потроху щось робити. Так. Та й думаю, певно, добивати того гаврика зеленого, бо він мені не подобається. Так. І робити ось такий хід. Ну і тепер прощатися з Азларом, я думаю. Та... Ні, Сартана не туди вдарила. Азлару повинно вистачити з трьох контратак, звісно. Ну і давай тепер розберемося з Вікою тут. Ну, або ж, а може не розберемося зараз. Добре, давай хилимося, б'ємо. І ось так прям комбо лупимо їм. Тут, може, десь я і роблю помилки, але тут вже мені нічого не загрожує, тому можна трохи розслабитись та й покидати у задоволення, скажімо так. Угу. Чудово, урон тільки що отримав лис, але контратаку отримують все ж таки ті, хто б'ють. Цікаво, може, потріб... може зможу десь використати це. Десь в боях, хоч буду знати, що так працює. Так, угу. Ще Вікан хилиться. Ну, то таке собі. Зараз, поки не розгоняться наш е, лис, то поки хай кайфують. Ну і все, закінчуємо тут виставу цю. Давай, Сартану на кінець залишили. Угу. Вона самоліквідувалася. Добре, якось так. Такий був день у нас. А, що у нас з обороною? Оборона в Б. Якось сьогодні там нападали, то дивився, то порозбивалися на мені. Ну добре, почекаємо, що воно буде.